Постать ювіляра широко відома на теренах нашого краю. Адже хоч Віктор Андрійович і народився на Вінниччині, але по праву вважається геніальним композитором, художником і поетом Зміївщини. І тому велика кількість людей прийшла до Палацу культури задля того, щоб привітати Віктора Андрійовича. А для митця немає нічого ціннішого, ніж визнання прихильників.
У мене дуже хороше враження від такого свята, яке мені влаштували мої друзі і, і мої глядачі, які так тепло, стоячи, сприймали мої пісні. Я дуже вдячний, вдячний всім, всій Зміївщині, яку я дуже люблю. Спасибі вам всім.
Творча еліта Зміївщини виконувала всім відомі твори іменинника. Наприклад, пісня «Моя Зміївщина» у виконанні Дмитра Кальченка вже давно вважається візитівкою нашого краю.
Де росою умита долина, а за лісом зелені поля. Це пісенна моя Зміївщина, материнська священна земля.
Справжнім сюрпризом та подарунком для Віктора Андрійовича став приїзд з Москви Анатолія Поліщука, з яким композитор працював в Палаці культури ще в далекі п'ятдесяті і з яким не бачився багато років.
Я не буду долго говорить, что какой он человек, вы это прекрасно знаете, это милейший человек, художник, прекраснейший художник. А мелодист какой, это сейчас очень редко в нашем мире, которые пишут песни такие, которые неприятно слушать. Ведь как это здорово. Вот. Стихи пишет на два, на два языка, на русском, вы знаете, на иностранном и украинском. Это же здорово. Вот. Просто я благодарен этому человеку, что я вот в это время, после такого перерыва, я здесь не был тридцать восемь лет, и снова в этих залах, в которых я выступал, мне очень приятно. И хочу поздравить, чтобы Виктор Андреевич долго еще жил, творил, и на следующий год обязательно приедем на этот вечер.
Протягом багатьох років Віктор Андрійович співпрацює з творчими людьми Зміївщини. Роман Кахович, Микола Кривеженко, Сергій Амосов, Валентина Біленька та багато інших видатних постатей нашого краю завітали на ювілей до Віктора Андрійовича з найтеплішими словами та побажаннями. А ювіляр, в свою чергу, поділився своїми планами на майбутнє.
Буду писати, буду старатися піймати свою, значить, як сказати, лебедину пісню. Лебедину пісню. Моя лебедина пісня ще попереду, я так думаю.
Ми приєднуємось до всіх привітань та бажаємо ювіляру подальшого творчого натхнення, здоров'я та довголіття. Адже саме завдяки таким людям, як Віктор Андрійович, процвітає мистецьке життя на Зміївщині.
Спасибо, мой добрый зритель, за уважение к моим годам.